Гіперінфляція – найвищий степінь інфляції. Так називають інфляцію, коли ціни ростуть на п'ятдесят відсотків і більше в місяць. Такий вид інфляції нерідко створює ефект голодуючих мільйонерів або мільярдерів, коли пересічні громадяни за свої мільйони або мільярди не можуть дозволити собі купити навіть буханку хліба. Існує чимало історичних прикладів гіперінфляції. Перший випадок гіперінфляції стався у Німеччині в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли ціни зростали на тринадцять тисяч відсотків на місяць або десять цілих дві десятих мільярдів відсотків на рік. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році один долар США в Німеччині коштував чотири квінтильйони марок, тому створювався ефект голодуючих квінтильйонерів. Наступний випадок гіперінфляції стався в Угорщині в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот сорок шостому роках після її поразки в Другій світовій війні. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року була надрукована банкнота з найбільшим номіналом в історії людства – сто квінтильйонів пенге, але в перекладі на американські гроші це було лише два цілих чотири десятих американських цента. В країні також був ефект голодуючих квінтильйонерів. першого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Угорщині була запроваджена нова грошова одиниця – форинт. Сталася найбільша в історії деномінація. За один форинт просили аж чотириста октильйонів старих пенге. В вісімдесятих роках двадцятого століття країни Латинської Америки також переживали гіперінфляцію. Особливо вона торкалася Болівії та Перу, де вона сягала тридцять тисяч відсотків на рік і тривала кілька років, тому пересічні громадяни теж ставали учасниками секти голодуючих мільйонерів. Не менш тяжкою була інфляція дев'яностих років двадцятого століття в різних країнах Східної Європи. Найгірша ситуація була в воюючій та розпадаючій Югославії, де інфляція сягала триста тринадцять мільйонів відсотків на місяць або сто шістнадцять трильйонів відсотків на рік. Також гіперінфляція в ці роки була в таких країнах, як Грузія або Сакартвело, тридцять тисяч відсотків на рік, Вірменія – двадцять три тисячі відсотків на рік, Росія або країна чотириста чотири – дев'ять тисяч відсотків на рік, Україна – чотири тисячі сімсот відсотків на рік, Білорусь – дві тисячі сімсот відсотків на рік, Болгарія – дві тисячі відсотків на рік, Молдова та Литва – по одна тисяча двісті відсотків на рік. В цих країнах до запровадження нових валют та деномінацій в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках на вулицях міст можна було зустріти людей, які тримають шматок картону з написом «Ми, голодуючі мільйонери». Мій батько в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році заробляв чотирнадцять мільйонів карбованців на місяць, що в перекладі на американські гроші було приблизно сто доларів США. В вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні була запроваджена нова валюта – гривня, за яку просили сто тисяч карбованців. В дві тисячних роках Зімбабве також переживала одну з найгірших інфляцій в історії. Вона сягала вісімдесят мільярдів відсотків на місяць або сто секстильйонів відсотків на рік. Було декілька деномінацій, найбільшим номіналом була купюра сто трильйонів зімбабвійських доларів, що в перекладі на американські гроші було лише двадцять вісім американських центів, тобто місцеві жителі були голодуючими трильйонерами. Головною причиною такої гіперінфляції була недобросовісна економічна політика диктатора Роберта Мугабе. В дві тисячі дев'ятому році Зімбабве перейшла на американський долар, але в дві тисячі двадцять першому році знову повернулася до зімбабвійського долара. Останній випадок гіперінфляції був у Венесуелі. Вона також була спричинена недобросовісною політикою диктатора Ніколаса Мадуро. Вона триває з дві тисячі тринадцятого року, але пік гіперінфляції припав на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки, коли вона сягала кількох тисяч відсотків на місяць або кількох мільйонів відсотків на рік, було кілька деномінацій. Зарплату в цій країні можуть не виплачувати два-три роки, а якщо виплачують, то це в кращому випадку приблизно десять-двадцять американських доларів на місяць, що за місцевими мірками, це мільярди місцевих боліварів. А шопінг в продуктовому магазині чи обід в місцевому ресторані нерідко обходиться в половину зарплати. Тобто, місцеві жителі також є голодуючими мільярдерами. Також через недобросовісну політику диктатора Ніколаса Мадуро, США за останні десять років запровадили сімсот економічних санкцій, поступаючись тільки Росії, ка ен ер, Ірану та ка ен де ер, а місцевим жителям нещодавно заборонили відвідувати США. Робимо висновки, що гіперінфляції відбуваються переважно через недобросовісні економічні політики лідерів країн. Це значить, що знання всіх проблем в рідній країні має стати головною вимогою до приходу до влади. Тепер ми маємо пам'ятати, що незнання проблем в їх рідній країні не звільняє людей від відповідальності. На цьому закінчуємо цей ролик, тому ставимо лайки, підписуємося на мій канал, натискаємо дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До побачення!